Всім привіт! Зараз трішки проговоримо про виїзд за кордон батьків-одинаків, що виховують дитину до вісімнадцяти років. Нам досить часто задають з цього приводу питання, чи можуть такі батьки виїжджати за кордон. Так, можуть. Такі батьки мають як відсрочку від мобілізації, так і право на виїзд за кордон. Але цей статус повинен бути зафіксований. Тобто, про що йде мова? Ви офіційно повинні бути батьком-одинаком і вашій дитині повинно бути до вісімнадцяти років. Це не обов'язково повинно бути декілька дітей, це може бути одна дитина, але яким чином отримати цей статус батька-одинака? Основні підстави для отримання статусу батька-одинака – це на даний момент їх три. Це перше – визнання матері безвісті зниклою, друге – це смерть матері, і третє – це визнання судом матері такою, що втратила батьківські права. Три основні. І це повинно бути підтверджено документально. Ви та дитина можете перетинати. Також на підставі цих документів ви можете оформити відсрочку від мобілізації до повноліття дитини. Є ще четвертий варіант, який ми зараз обговоримо. Це коли суд визнав юридичний факт того, що ви виховуєте дитину самостійно. Що це означає? Так як зараз йде активна фаза війни, дуже велика кількість, наприклад, жінок поїхали. Наприклад, ви були одружені, у вас є одна дитина, ви розлучилися, дитина залишилася з вами тут в Україні, а матір поїхала за кордон і не надає відповідну батьківську опіку дитині. Відповідно, ви є фактично, да, батько-одинак. Хоча при цьому матір жива, матір не позбавлена батьківських прав, вона не зникла безвісти, але вона не виконує батьківські обов'язки. І якщо вас мобілізують, то дитина залишається без батьківської опіки. Тому ви можете звернутися до суду з відповідною заявою про встановлення юридичного факту виховання дитини самостійно. На даний час це працює. І це судове рішення є підтвердженням того факту, що ви фактично є батьком-одинаком. І на підставі цього можна як отримати відсрочку, так і виїзд за кордон. Але, на жаль, в нових редакціях закону про мобілізацію вже цю підставу виключають. Невідомо, як це буде, тобто вона там взагалі не зазначена. Невідомо, як це буде працювати, чи будуть надавати відсрочку, чи не будуть, чи будуть випускати, чи не будуть у майбутньому. Ну, поки що цей закон не прийнятий, може цього і не буде, але ось така ситуація вона зараз наявна. Ну, сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна, корисна, ви зрозуміли, що вам робити.
Тому, якщо так, не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал та звертайтесь за допомогою, якщо вона вам потрібна, наших спеціалістів з будь-яких питань щодо е, військового права, мобілізаційного права чи законних підстав для перетину кордону. Записатися на консультацію ви можете за телефоном нашого контакт-центру, телефон в описі до цього відео. Всім успіхів!